Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів і з вами Ірина. І головною темою сьогоднішнього відео буде орхідея Лас Вегас. Вона зараз у мене не цвіте. Брала я її на пізньому етапі цвітіння, яке тривало 2 місяці. Всього вона у мене живе 3 місяці. В основному відгуки цього сорту негативні. Кажуть, що вона має властивість самоліквідовуватись без причини. Які я висновки зробила на сьогоднішній день? Сорт не стресостійкий, він не любить лишньої вологи і до нього потрібно знайти підхід. Головною запорукою успішного вирощування Лас-Вегаса є придбання здорової рослини. Тобто у неї повинне бути з гарним тургором темно-зелене листячко, без пожовтіння. Його повинно бути 3-4 пари, чиста та здорова шия і гарне коріннячко. Таку рослину можна купувати, і саме таку я придбала. Через декілька днів обережно витягла орхідею з покупного субстрату. Обов'язково витягла торф в стакан, підчистила та обробила старі та пошкоджені корінчики. Далі 3 дні вона у мене стояла без субстрата, щоб затягнулись усі можливі ранки. Через декілька днів посадила в якісний та безпечний субстрат. Це у мене кора середньої та великої фракції з додаванням різаного мха сфагнума та деревного вугілля. Ще декілька днів не поливала, а далі здійснювала поливи проливом тепленькою водичкою по краям горщика, без замочування. Усю зайву воду зливала і до гарної просушки. Так поливаю я і по сьогоднішній день. Поки що орхідея знаходиться у мене в спячому стані, вона має гарний тургор, здорове листя, шию та корінчики. Ще одною особливістю цього сорту є форма розетки у формі ялинки. Погляньте, тут дуже щільно один до одного розташовано листячко. Тому вкрай обережно потрібно бути з поливами, оприскуванням та душуванням орхідеї. Слідкувати, щоб вода не попала в пазухи листя, тому що може бути швидке загнивання шиї.
Взагалі цей сорт дуже щедрий на цвітіння, цвіте пишно та довго, мультифлора. Квіти соняшних, яскравих, жовто-оранжевих відтінків. Має приємний аромат. Тому бажаю вам до колекції цей чарівний норовливий сорт. А я буду час від часу показувати вам життя та розвиток цієї прекрасної орхідейки.